Вона просто зро- зрозуміла, коли їй почали задавати вопросы, да? І от тоді ми почали ставити Альошці з Іркою, Ірка сцяла. Ірка боялась. Ірка боялась, що Альошка уйде, але я кажу, він у тебе і так уйде, його в тебе вже і так нема, він уже в любовниці. Ірка стала, почала давати стандарти, стала менш доступною, завела подружок, пішла на просеки. І почала створювати потихоньку Альошки стан, пробка в жопі. О! І що ви думаєте, за два місяці наш Альошка кинув любовницю, тому що почав сцять, де Ірка ділася. Альошка почав Ірці нашій служить, моїй, не вашій ще, моїй. А Альошка став моїй Ірці служить, уже почались подарки, уже почалися е, цвіти, уже Альошка приглашає її на поїздки, да? І в Альошки така, знаєте, пробка в жопі. А вона каже: "А я в поїздку, Альошка, не можу поїхати. Я занята в это время". А він каже: "Я в в смысле, блядь, ти занята?" Вона каже: "Занята, блядь. У меня план. У меня", а він каже: "Какие?" Вона каже: "Секретные, блядь". Представляєте? Наш Альошка-то подприхуел? Да? І дивіться, не тому, що вона перестала Альошку свого менше любити, а тому, що вона правила гри поміняла.